Усіх вітаю. Сьогодні я знаходжусь у комплексі River Town. Це квартира, яка знаходиться на восьмому поверсі. Е, Квартира е, однокімнатна, площею сорок два метри. Це гарна пропозиція під орендний бізнес. На сьогоднішній день квартира здається в районі семи-восьми тисяч гривень. В квартирі при продажі остаються меблі та техніка. Ось така гарна кухня, є пральна машина, холодильник, мікрохвильова піч, газова піч, духова піч, лічильники на газ, вид з вікна. Потім тут у нас є ось така шафа-купе, ліжко, ще один диван, велика лоджія, індивідуальне опалення. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь до мене, рад буду вам допомогти. Записуйтесь на перегляд. Всім гарного дня. Чекаю на ваші дзвінки. Пока-пока.